А ви знали, що в районі мосту по вулиці Сосновського в епоху пізнього палеоліту була стоянка первісних людей? Її більше 100 років тому розкопав відомий археолог Вікентій Хвойка. А пише про це у своїй новій книзі історик Володимир Лукашенко. Нагадаємо, Володимир Лукашенко – історик, дослідник Коростенщини, автор книг. Серед них, наприклад, про його рідне село Грозине. Про це видання ми детально розповідали влітку 2025 року. Тоді ж автор презентував роздруківку вже готової наступної книги про історію цілого Коростенського району. Справа, здавалось би, за малим, але непосильним для пенсіонера – пошуком коштів для друку. І от наприкінці жовтня Житомирська обласна адміністрація публікує список видань. Всього 7, які будуть реалізовані за рахунок обласного бюджету. І серед них Коростенщина Володимира Лукашенка. Ми можемо вас вітати з цим.
Ну, настільки це буде правда, не зможу сказати, тому що нема грошей в них ще, що вони гроші шукають. Говорять, що нібито так, десь там на екземплярів 30, може, десь вони і знайдуть цих грошей. Тобто десь трійка, перша трійка, в тому числі моя книжка, можливо, вийде, але це все ще не дуже точно.
Ми зустрілись із Володимиром Васильовичем у Коростенській публічній бібліотеці. Із собою історик взяв сигнальний примірник книги, про яку йде мова, тобто перший пробний екземпляр видання. Книга матиме приблизно такий вигляд, майже 400 сторінок. На ній охоплена історія від найдавніших часів Коростенського району.
Історія нашої території Древлянської землі починається ще в середньому палеоліті, це приблизно 50 тисяч років тому. Підтвердженням цього є це розкопки поселень давніх людей у Стариках і в Горсіку. Це найдавніші поселення, які були вільні. Їм десь приблизно 50 тисяч років.
У цій книзі є ілюстрації, зокрема і археологічні знахідки. Ось ці, наприклад, належать автору. Уявіть, це знаряддя первісних людей, а це прикраси місцевої знаті часів Київської Русі. Також знайшов Володимир Лукашенко. Чоловік вивчає історію рідного краю все своє життя. З-під його пера вже виходили книги, але це видання доповнене та вдосконалене.
Ця робота 50 років тягнулася. Справа в тому, що краєзнавство на Коростенщині йому десь близько 100 років, може навіть і більше. Але з історії Коростенщини дуже багато що такого фрагментарних подій, якісь описи подій або описи про людей. Мені вдалося, як кажуть, опрацювати близько 400 літературних, історичних, наукових статей, близько кілька тисяч сторінок архівних матеріалів, кілька тисяч друкованих періодичних видань. І в результаті цього склалася така цілісна система, яка викладена в цій книзі. Починаючи із десь приблизно 50 тисяч років тому назад, так званий середній палеоліт, і до сьогоднішнього дня, ну, до 80-х років, охоплює ця книга.
Складається вона із 32 розділів по періодах.
Тема, яка може бути цікава багатьом жителям Коростенщини або вихідцям із цих земель – історія заужської шляхти, тобто родів, які жили за річкою Уж. Раніше вона називалась Уша, тому і шляхта заужська.
Але саме цікавий момент, що заузька шляхта себе ніколи не називала заузькою шляхтою, вони себе називали околична шляхта. Тобто околиця, це навколо міста Коростеня, оці шляхтичі були.
А шляхтичі заужські – це...
Це колишні дружинники дерев'янських князів, так звана була молодша і старша дружина, які вони не жили всі, от, допустим, на замчищі, де князь мав був. Вони мали певні землі навколо Коростеня, володіли землями, володіли селянами. І колись так уже сталося, коли татаро-монголи князя забрали, але нащадки залишилися. От навіть бехи писали, я десь я навіть записав, ми походимо від оних древніх русов, предків наших, отримали землі від удільних князів ще в домонгольський період. Тобто це дуже широка тема, я говорю, що конкретно тебе, так, я двома словами це не поясню.
Тому краще читати книгу, там і про рід Сингаївських, до речі, ось їхній герб, і про Ходаківських, і вони мали герб, а ще про Васьківських, Меленівських, Ущапівських.
Волковичі, Пашиничі, Волковичі, Пашини – це Пашини.
А Волковські, Пашинські – це вони?
Да, це Волковичі, Пашиниці, вони були по документах, це ж все не те, що це я придумав, да.
Угу.
А потім вже стали Васьківські. Чому? Значить, коли в польські часи, поляки з 1579 року у нас вже тут ну, оселилися, і їхня була влада, всі польські прізвища на ски. І дехто каже, що заушани – це поляки. Ні, просто ну, так традиційно було, знаєте, щоб вони мирніше було, вони приймали Пашинич став Пашинським, Волкович став Волковським і так далі.
Нагадаємо, у книзі «Коростенщина від найдавніших днів до сьогодення» майже 400 сторінок, які охоплюють і історію, і географію, і розповідь про роди, і навіть біографію земляка Івана Виговського. Більш детально про історію Коростенського району ми розповімо в наступному інтерв'ю з Володимиром Лукашенком. А зараз автор звертається до глядачів, які мають можливість допомогти вийти в друк книзі, над якою він працював понад 50 років.
Хочу звернутися до місцевого коростенського бізнесу, хочу звернутися до влади Коростенської громади, до районної влади, щоб дійсно вийшло більшість кількість екземплярів, тому що я думаю, що мене вже зараз люди запитують, дайте книжку. Ну, почитали, що вже книжка, типу, дехто думав, що вона вже вийшла. Тобто матеріально, що їхати, це, от Житомир буде видавати, могли б зібрати ці кошти, так, разом з Житомиром це буде дешевше, тому що чим більший тираж, тим вони дешевше. Значить, Я там в інтернеті, допустим, така книжка чорно-біла, офсетний папір, м'яка палітурка така, це за 300 гривень 100 екземплярів. Якщо там вже 200 екземплярів, вона дорожча. Ну, якщо 30 екземплярів, це буде один екземпляр за 400 гривень. Тобто, чим менше. Тобто я звертаюсь до влади, не мені, не для продажу, я для себе хочу. Є дуже багато людей, є, тим більше школи в нас є, бібліотеки є, де воно було для них корисне, називається.
Зв'язатись із Володимиром Лукашенком ви можете за номером телефону, який бачите на екрані: 098 324 69 68.